За декілька днів українці святкуватимуть Великдень. Мешканці Ізмаїла вже активно готуються зустріти світле Христове Воскресіння, закуповуючи продукти для святкового столу. За понад рік повномасштабної війни ціни на продукти змінилися, а великодній кошик здорожчав. Якщо у 2022 році його вартість становила 972 гривні, то цього року вона перетнула позначку у понад 1000 гривень. Загальна вартість великоднього кошику складає 1209 гривень. Про це повідомив директор Національного наукового центру Інститут аграрної економіки Юрій Лупенко. Які ціни на великодній набір в Ізмаїлі, ми дізнавалися на центральному ринку. Почесне місце на святковому столі займає головний атрибут Великодня – паска. Її вартість залежить від ваги та наповнення. Так, вартість маленької паски в цілому становить 42 гривні. Паска вагою 500 грам обійдеться у 82 гривні, вагою 700 грам – 110-150. З родзинками, цукатами, маком, волоськими горіхами та курагою, звичайно, буде дорожче – близько 200 гривень за 500 грам. Кілограмові паски коштують від 150 до 230 гривень. Тут знову ж таки все залежить від того, які наповнювачі ви хочете. Окрім паски, у продажу є традиційні здобні рулети з маком, шоколадом, цукатами та вишнею. Їх вартість у середньому складає 100 гривень. Найдорожчими складовими великоднього кошика цього року будуть м'ясні продукти та яйця. Домашня ковбаска коштуватиме приблизно 170 гривень за півкіло, буженина – 250 гривень, копчене сало – приблизно 150. Ціна на яйця перед Великоднем коливається від 55 до 70 гривень за 10 штук. Серед молочних продуктів найбільше доведеться сплатити за твердий сир. Його ціна приблизно 190 гривень за півкіло. Вершкове масло обійдеться приблизно у 170 гривень, сметана – 100 гривень, м'який сир – 80-100 гривень. Значно здорожчали цьогоріч сезонні овочі. За словами експертів, це сталося через складнощі з переміщенням та доставкою продукції. На центральному ринку огірки можна придбати за 170-180 гривень за кілограм, помідори за 180-200 гривень, редиску за 70-75 гривень, зелень 10-20 гривень за пучок. Хто ще не встиг підготуватися до Великодня, швидше поспішайте це зробити, адже часу лишилося не так багато. З наступаючими вас святами, миру, здоров'я та Божого благословіння. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.